Радий вітати за переглядом чергового відео на YouTube-каналі hotline.ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок різноманітних товарів. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні я пропоную поговорити про перспективи автомобільного світу, автомобілів, розвитку автомобільного світу загалом, і конкретно ми будемо говорити про те, що відбувається на європейському автомобільному ринку, про їх плани щодо переходу на електромобілі з 2035 року. Ну, насправді, тому що ось був наче такий глобальний план перейти на електромобілі з 2035 року, аж раптом ось останнім часом з'явились чутки, що може цей план там відкоригувати, відмовитись, щось змінити. Що взагалі відбувається? Зараз все розповім. Якщо коротко, то глобальний план Європи, починаючи з 2035 року, повністю перейти на електромобілі. Одразу уточню умову. Це стосується саме європейського ринку, це стосується саме виробництва та продажів нових легкових автомобілів та нових компактних фургонів. Це стосується саме 2035 року. Адже, умовно кажучи, наприкінці 2034 року ще можна буде придбати бензиновий або дизельний автомобіль, і ніхто його не заборонить експлуатувати далі після настання 2035-го. Але ось від 2035 року тільки електро і крапка. Ця історія почалась в 2020-2021 роках, коли електромобілі вже набули певної популярності, динамічно розвивались, були майбутнім та яскравою перспективою. Тоді навіть деякі виробники оптимістично заявляли, що в 2030 році перейдуть на випуск лише електромобілів. Щоправда, зазвичай це не стосувалося вже існуючих моделей, та мова не йшла про комерційні фургони. Але для нових моделей, для пасажирських авто, що виробляються в Європі або призначені для ринку Європи, таких заяв було чимало від провідних автовиробників світу. На цьому тлі деякі компанії також заявили про відмову від розробки бензинових або дизельних двигунів внутрішнього згоряння. Мовляв, навіщо це? Використаємо ті двигуни, що вже є, їх можна поступово покращувати ще кілька років, але вже не потрібно запускати нові розробки двигунів наступного покоління. Натомість, краще ми вкладемо ці гроші в розробку електромобільних технологій. І ось на хвилі такого оптимізму Європа приймає рішення. З 2035 року ми переходимо на електромобілі. Це все відбувається десь у 2023 році, і от деякі компанії обіцяли з 2030-го, а тут їм прямо запланували з 2035-го, здається, ну прям дуже велетенський є проміжок по часу. Роби, розвивайся, створюй нові електромобілі, і в 2035 році ми переходимо на електромобілі. Щоправда, вже тоді німецькі виробники автомобілів намагались дещо цьому пручатись, але з ними там домовились по певним умовам. Проте далі ось таких дзвіночків з'являлось все більше і більше і більше. Так, вже в 2024 році керівництво Італії заговорило про те, що занадто поспішне рішення було щодо тотального переходу на електромобілі. Воно і зрозуміло, адже в Італії дуже великий та важливий виробник автомобілів Fiat, плюс Lancia, плюс Alfa Romeo. А якщо додати виробництво на італійських потужностях і інших автомобілів, то виходить, що автопром Італії доволі важливий для країни. Це робочі місця, зайнятість населення, зарплати та податки, ну і тощо. Ще одним дзвіночком стала заява керівництва концерну Stellantis, куди якраз входить Fiat, про можливість перегляду затверджених планів щодо електромобілів. Мовляв, ми й не проти цих планів, але й не проти їх переглянути, щоб випускати ДВЗ автомобілі і надалі. Іншим дзвіночком стало зростання популярності китайських електромобілів. Так, це явище відбувалось не лише в Україні, але й в Європі. Дуже швидко з'явилось багато китайських електромобілів. Вони запропонували доволі гарні характеристики. Європейські електромобілі тоді були явно в наздоганяючих. Всі ці китайські компанії планували і зараз планують відкриття заводів в ЄС. Вони мають величезні фінанси, щоб вести бізнес. Звідки все це взялось, чому так сталося з китайськими автовиробниками – це тема для окремого відео. Але зараз констатуємо як факт того, що відбулось у 2023-2025 роках. Європа фіксується на електромобілях, але її власні виробники не встигають за китайськими конкурентами та можуть програти позиції на ринку. Результат – це черговий дзвіночок, що пролунав наприкінці літа 2025 року, коли керівництво компанії Mercedes вже відверто заявило, що в майбутньому може настати крах європейського автопрому. Ще у вересні Єврокомісія майже категорично заявила, що план переходу на електромобілі до 2035 року переглядатись не буде, але протягом осені почали з'являтись варіанти, які свідчать про те, що обговорення все ж триває, напрацьовуються різноманітні варіанти дій. Отже, проміжні підсумки станом на зараз, ось ця ідея з переходом повністю на електромобілі з 2035 року, вона залишилась, вона актуальна, водночас зараз її намагаються настільки сильно поправити, що, в принципі, вона може бути знівельована. Наприклад, розглядається дозвіл на виробництво гібридів. Але яких саме гібридів? Адже сьогодні багато сучасних автомобілів мають МХЕВ-гібрид, і це доволі проста система, я розповідав в минулих відео. Потенційно виходить, що багато сучасних автомобілів будуть виконувати це правило. Відповідно, їх можна випускати і продавати і надалі. Також розглядається допуск до виробництва автомобілів, у яких двигун внутрішнього згорання працюватиме на синтетичному паливі, а воно вважається вуглецево-нейтральним. Станом на зараз таке пальне є ледь не експериментальним, його виробництво обмежене за об'ємом, а саме пальне виходить дорогим. Проте за 10 років все може змінитись. Замість того, щоб переходити на електромобілі, ми отримаємо ті ж самі звичайні ДВЗ автомобілі, просто в їх паливний бак будемо заливати синтетичний бензин. Як воно буде в підсумку, європейці обіцяють остаточно визначитись у 2026 році. Ну ось бачите, як багато змінних у цьому складному рівнянні. Проте я точно знаю одну міцну основу, на яку завжди можна спертись. Адже про який би транспортний засіб не йшлось, автомобіль з традиційним ДВЗ, гібрид або електромобіль, вам можуть знадобитись зимові або літні шини, різноманітні колісні диски, килимки для салону або в багажник. І всі ці товари ви зможете зручно вибрати та вигідно придбати за допомогою нашого інтернет-сервісу Hotline, де всі пропозиції розділені зрозумілими фільтрами за типом, особливостями, вендором та ціною. Як бачите, сервіс смарт-шопінгу Hotline може запропонувати багато різноманітних товарів, тож заходьте, обирайте і купуйте вигідно. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.